Це Тетяна Бутчик та її собака Берта, 17-річна дівчина, асистентка кінолога в пошуково-рятувальному загоні «Антарес», бере участь в пошуку зниклих безвісти.
Моя задача слідкувати за кінологом, за собакою, координувати, якщо потрібно. Також навігація, це карти, також паралельно ще якісь фото робити, фотозвіти, відеозвіти.
Поки Тетяні не виповнилось 18, її долучають до роботи лише в безпечних місцях, допомагає кінологам, коли ті працюють у межах міста.
У мене є мотивація і як от у госпітальєрів є, наприклад, гасло «Заради кожного життя». Це також дуже схоже, тому що максимально хочеться допомагати людям.
Із 2022 року дівчина проводить заняття із зоотерапії для поранених військових, переселенців та дітей-сиріт. Каже, як зараз пам'ятає розмову з п'ятирічною дівчинкою в дитячому будинку.
Вона гладить собачку і така, і розповідає мені про те, що вона от вона сама, що от в неї батько на фронті, а мама загинула.
Контакти з тваринами, розповідає Тетяна, позитивно впливає на психоемоційний стан військових та ветеранів війни. Під час занять, каже дівчина, Берта показує трюки, дає себе погладити або просто сидить поруч. Додає, собака добре відчуває, у якому стані перебуває людина.
Вони з палати не виходили. Вони не виходили з палати от по декілька місяців, взагалі ні з ким не хотіли контактувати, але от саме з собаками вони от вперше вони вийшли подивитися на цих собак, вони вийшли їх погладити, і це дуже великий результат.
Тетяна та Берта також займаються аджиліті. Це спорт, де собака проходить смугу перешкод на час в правильній послідовності. Торік брали участь у чемпіонаті світу в Фінляндії.
Провідники вчать трасу, і потім ми бігаємо з собачкою. Треба пробігти максимально швидко, максимально правильно.
Наразі Тетяна активно готується до подальшої роботи в «Антарес». Після повноліття планує працювати на місцях ракетних ударів, в зоні бойових дій та на деокупованих територіях. Андрій Логвиненко, Суспільне новини, Дніпро.